Вітаю вас, малята, на занятті з логіко-математичного розвитку. Шла, шла я по лісу і дивлюсь, лежить рукавичка. Діти, як ви гадаєте, хто її міг загубити? Так, дідусь із сказки. А хто пам'ятає, як вона називається? Вірно, рукавичка. Давайте з вами пригадаємо всіх героїв. Називайте разом зі мною. Ведмедик, лисичка, кабан, вовк, мишка, зайчик та жабка. Молодці! Хто прийшов перший до рукавички? Так, це мишка. У неї буде цифра один. Хто прийшов наступний? Так, це була жабка. У неї буде цифра два. Хто прийшов після жабки? Так, зайчик. У нього буде цифра три. Діти, пригадайте, хто прийшов четвертим? Правильно, лисичка. Де вона буде стояти? Так, після зайчика. А хто буде п'ятим? Вовк чи кабан? Звичайно, п'ятим буде вовк. Шостий за рахунком буде кабан. Він прийшов після кого? Вірно, після вовка. Діти, а хто останній завітав до рукавички? Правильно, ведмідь, і у нього буде цифра сім. Давайте порахуємо всіх, хто прийшов до рукавички. Мишка перша, жабка друга, зайчик третій, лисичка четверта, Вовк п'ятий, кабан шостий, ведмідь сьомий. Молодці! Всі звірі знайшли своє місце. А тепер уважно розгляньте ряд тварин, який утворився. Хто прийшов раніше, зайчик чи вовк? Правильно, зайчик. А хто прийшов пізніше за всіх? Молодці, це ведмідь. Другою прийшла жабка, а хто прийшов потім? Вірно, зайчик. А хто стоїть між лисичкою та кабаном? Так, вовк. А який у нього порядковий номер? Хто запам'ятав? Нашим лісовим друзям сподобалось, які ви уважні, тому вони пропонують пограти в ще одну гру, яка називається «Кого не стало». Уважно подивіться на всіх тваринок, хто за ким стоїть і хто у нас є. Запам'ятали? Тоді почали. Заплющте очі. Кого не стало? Правильно, зайчика. Зайчик який за рахунком? Так, третій. Заплющте очі. Кого не стало? Вірно, кабана. Який він за рахунком? Так, кабан шостий. Заплющте очі. Кого не стало? Правильно, жабки. Яка вона за рахунком? Так, жабка друга. Заплющте очі. Кого не стало? Вірно, ведмедя. Який він за рахунком? Він сьомий. Заплющте очі.
Кого не стало? Молодці! Всі наші тваринки залишились на місці, і ніхто не ховатися не став, але вони просто помінялися місцями. Давайте порахуємо по порядку зліва направо. Першим стоїть хто? Правильно, ведмедик. Другою лисичка. Третім стоїть зайчик. Четвертим хто? Так, кабан. П'ятим жабка. Шостим вовк. Сьомим мишка. Молодці. А тепер я ще раз хочу перевірити вашу уважність, і ми з вами пограємо для вас знайому гру «Четвертий зайвий». Пригадайте, треба з чотирьох фігур знайти зайву і пояснити саме чому ця фігурка зайва. Перед вами чотири трикутника жовтого кольору. Як ви вважаєте, який трикутник зайвий? Правильно, третій. А чому? Тому що він більший за розміром. Молодці. Розгляньте уважно ці фігурки. Вони всі різні, але ж, діти, подумайте, яка ж фігурка все ж таки зайва? Вірно, це круг. А чому ви так вважаєте? Так, всі інші фігури червоного кольору, а круг синього кольору. Подумайте уважно, чому ще вона зайва? Так, бо всі інші фігури мають кути, а круг ні. Подивіться уважно на наступні фігурки та скажіть, яка зайва? Вірно, зайвий квадрат. А як ви вважаєте, чому? Звичайно, тому що квадрат має чотири кути, а всі інші фігури їх не мають. Діти, а як називаються інші фігури? Вірно, це овал. Ви такі уважні.
Наше заняття добігло до кінця. За допомогою героїв української казки ми з вами познайомились з часовими відношеннями, такими як раніше, пізніше, потім. Діти, як називалася ця казка? Вірно, рукавичка. Діти, пригадайте, в які ігри ми з вами грали. Так, четвертий зайвий, кого не стало. Я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!